Ми вільні діти України, її майбутнє світле, розумні та незламні, щодня доводимо це світу.
Незламні крила перемоги маєм, усі незгоди разом подолаєм.
Цей день для нас уже маленька перемога, бо здобували ми освіту, не дивлячись на обстріли і тривоги.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає цими величними словами ми наше свято відкриваєм. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаєм.
Гімназія – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У цьому році наша гімназія обрала гасло «Там, за сонячним небокраєм, наші мрії й надії», яке символізує нестримний рух української молоді до мрії про вільну та сильну країну.
Наші діти – це справжні патріоти, які вже сьогодні підтримують ідеали української нації та готові боротися за свою державу. Їхні мрії незламні, та віра в перемогу несе надію на щасливе та вільне майбутнє для нашої України.
Дозвольте нам зупинитися на хвилину, щоб вшанувати героїв, які, захищаючи нашу країну від російських загарбників, нині вони відлетіли на своїх хоробрих, мужніх крилах у вічність.
Багато наших захисників вже ніколи не побачать мирного неба над нашою батьківщиною. Вони віддали своє життя за нас з вами. Тож вшануємо пам'ять тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною блакиттю небес.
Хвилиною мовчання вшануймо героїв України.
Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вшановуємо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Наша гімназія – місце сили і світла науки. Тут найкращі та нескорені педагоги, талановиті та творчі юні патріоти. Об'єднати під своїм мудрим та професійним крилом змогла директорка гімназії Пастушкова Ірина Семенівна. Запрошуємо вас до слова.
Любі наші учні, шановні батьки, дорогі колеги, вітаємо вас із закінченням навчального року. Нехай останній дзвоник пролунає в кожному серці вірою в завтрашній день, надією на перемогу як символ нашої спільної сили, життя і вдячності та тепла до тих, хто зміг, вистояв, втримав, захистив нас з вами та надав можливість вчити і вчитися. Від воїнів, які героїчно самовіддано б'ються з ворогами, до енергетиків і комунальників, які забезпечили нам тепло і світло, щоб не переривався його величність урок.
Дякую вчителям. В такий нелегкий час ви професійно зуміли організувати навчання дітей, провести безліч цікавих заходів для учнів, створили всі умови для того, щоб дітям було зручно, комфортно і цікаво вчитися. Дякую батькам. Ви наша опора і підтримка. Ми дуже вдячні вам за розуміння і співпрацю. Дякую учням за вогники в очах, за старанність, за наполегливу щоденну працю. Найщиріші вітання випускникам. Віримо, попереду вас чекає тільки світле майбутнє, в якому буде багато радісних моментів, великих подій, славних перемог. Нехай якнайшвидше настане перемога України, щоб ви могли спокійно розвиватися та втілювати усі свої мрії у життя. Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, ми сподіваємося, що ви готові пройти всі випробування разом з нами і за умови створення відповідних безпечних умов повернутися в стіни нашої рідної школи. Бережіть себе і своїх рідних. Залишайтеся з нами. Бажаємо вам гарного літнього відпочинку. Разом крокуємо далі до перемоги. До зустрічі в новому навчальному році!
На жаль, війна внесла корективи у плани наших випускників. Окупанти розбили український літак «Мрія», але забрати у нас право мріяти та обирати свій шлях не можуть, тому що волю вбити неможливо.
Ми впевнені, якщо вірити у дива, вони обов'язково стануть реальністю, так само, як наші педагоги вірили у своїх учнів і сьогодні, незважаючи на випробування, яке випали на їх долю та долю нашої країни, довели, що вони розумні та талановиті. Запрошуємо до слова наших випускників.
Сьогодні, коли ми стоїмо перед важливим етапом у нашому житті, ми хочемо висловити щирі слова подяки за вашу невтомну підтримку та вірність протягом усього нашого шляху у гімназії.
Ви не покинули нас та країну у найважчий для усіх час, а ваша опіка була для нас дуже важливою.
Любов та готовність допомагати, незважаючи на усі труднощі, стали для нас великим натхненням і прикладом.
Ви стали не лише нашими вчителями, а й прикладами сили, мужності, незламності та відданості батьківщині.
Ми завжди будемо пам'ятати ваші теплі слова, вашу турботу та вашу невичерпану енергію, які надихали нас на досягнення найвищих вершин.
Ви були справжніми друзями нашого серця. Ми пишаємося тим, що мали можливість навчатися у цій гімназії, де працюють найкращі педагоги та патріоти України.
Дякуємо вам, що сприймали нас як особистостей зі своїми характерами, недоліками, думками та переконаннями.
Дякуємо нашим першим вчителькам Бахмут Ірині Ігорівні, Касьяновій Ользі Анатоліївні, Ярмолюк Ларисі Михайлівні. Ці роки назавжди залишаться в нашій пам'яті. Ми вдячні вам, що вислуховували наші дитячі секрети та історії, підтримували у перших шкільних труднощах і завжди вірили у нас кращих.
Любі наші класні керівники Олена Константинівна, Віолетта Валер'янівна, Катерина Юрівна, дякуємо, що завжди були поруч, коли ми цього потребували. Ми розуміємо, що навіть коли ви сварили нас, ви робили це з великою любов'ю та переживали наші невдачі разом з нами.
Дякуємо адміністрації, гімназії та всім педагогам. Ми знаємо, що ваша праця безцінна. Ви робили все, щоб нам було безпечно, затишно та цікаво. За це вам низький уклін.
Дякуємо за теплі слова, наші дорогі випускники.
А зараз до слова запрошуємо президента гімназії Притуляка Максима, учня дев'ятого Б класу.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо проминули довгих дев'ять літ. Уроки, дистанційка, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ. Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Ми всі здорові, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить слова. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам. Болючим видається час прощання, ми опинились у розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою. Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо у майбуття.
На нашому святі присутні ще одні випускники, які сьогодні прощаються з початковою школою.
Закінчення четвертого класу – це перехід на нову сходинку в вашому житті, а отже, дуже важлива визначна подія. Вітаємо всіх вас зі святом, нехай цей день вам і стане приємним спогадом у майбутньому.
Ми ласкаво запрошуємо до слова учнів четвертих класів.
Зібрались дружньо ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб вам удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Ми всі були смішними малюками, коли вперше зайшли у свій клас, коли дали нам зошит з олівцями і за парти посадили в перший раз.
Сьогодні у нас найрадісніший і найсумніший день у цьому році. Найрадісніший, бо ми подорослішали, мріємо навчатися, творити і жити.
І найсумніший, бо прощаємося з нашим затишним куточком, в якому ми раділи і сумували, плакали і сміялися. Прощаємося з нашою першою вчителькою, яка віддавала нам свою ласку і тепло.
Чотири роки спливли за водою, і виросли ми із тобою. Та лине і лине цей час, вже й п'ятий чекає нас клас.
Нові вчителі і предмети – все ніби незвичайне й цікаве. Ми будемо знання здобувати із новими вчителями.
Ми будемо вчитись на відмінно, і з поведінкою буде все гаразд. Та ви нас прийміть із любов'ю, тільки заведіть нас в старший п'ятий клас.
Дякуємо вам за теплі слова, наші майбутні п'ятикласники. Ми з радістю приймаємо вас до старшої школи.
Шановні випускники, а зараз вас поспішають привітати наші молодші школярі.
Незламні наші друзі-випускники. Ще рік назад були ми першачки. Всього боялися, остерігалися і дуже всі на вас рівнялися.
Сьогодні ви такі високі та красиві, і сяють на обличчях посмішки щасливі. Ми будемо за вами сумувати та наостанок хочемо вас привітати.
Перший клас вам всім бажає тільки щастя і добра, щоб завжди оберігали жовто-блакитні два крила.
Хай без перешкод буде обраний шлях, не забувайте мріяти, життю радіти. І цей дзвіночок у ваших серцях завжди нагадує, що в душі всі ми діти.
Дякуємо вам, наші любі першокласники.
Так, зараз особлива мить, шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що в їх розлука з школою чекає.
Вслухайтесь в цей передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Пролунав наш дзвоник востаннє, починається мить розставання, востаннє його чув випускний клас, тож свято закінчити час.
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Хай літо принесе нам добру звістку, яку в Україні так сильно чекають, щоб ми здобули перемогу світлу та миру щодня, щохвилини бажають.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.